Привіт-привіт! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення з соціально-предметним довкіллям. Правила поведінки на льоду. Щороку в Україні внаслідок необережного поводження на льоду страждають люди. З метою захисту свого життя та здоров'я необхідно знати та виконувати наступні правила перебування на льоду. Не вибігайте на лід. На водоймах безпечним вважається лід при температурі повітря нижче нуля для одного пішохода товщиною не менше 7 см, для групи людей товщиною не менше 15 см, для масового катання на ковзанах товщиною не менше 25 см. Забороняється виходити на тонкий лід. Міцність льоду перевіряють товстою палицею, жердиною, ударяючи нею 2-3 рази в одне й те саме місце, якнайдалі від себе. Категорично забороняється випробовувати міцність льоду ударами ніг. Якщо лід недостатньо міцний, потрібно припинити рух і повертатися назад своїми слідами. Там міцність льоду вже перевірена. Небезпечні місця на льоду, як правило, темніші за інших. Небезпечний, каламутний, малопрозорий і білий лід. При переході замерзлої водойми необхідно користуватися прокладеними стежками. Під час групового переходу льодом необхідно йти на відстані 5-6 метрів один від одного й уважно стежити за тим, хто йде попереду. При пересуванні по льоду треба бути обережним, уважно стежити за його поверхнею, обходити небезпечні і підозрілі місця, вмерзлі в лід кущі, траву та інше. Дуже небезпечно виходити на лід у нічний час. Забороняється самостійно виходити на лід або кататися на льоду дітям без нагляду дорослих. Якщо ви провалились у воду, зберігайте спокій, не панікуйте. Голосно покличте на допомогу. Широко розкиньте руки на краї пролому та утримуйтесь від занурення у воду з головою.
Намагайтеся обережно дотягнутися до якогось предмета, що допоможе вам втриматися чи вибратися на поверхню. Вибравшись з ополонки, необхідно відкотитися від неї на безпечну відстань, а потім повзти в той бік, звідки ви прийшли, адже там міцність льоду вже перевірена. Ні в якому випадку не можна швидко бігти до берега, навіть якщо вам цього дуже хочеться. Далі необхідно переодягнутися. Якщо сухого одягу під руками немає, викрутіть мокрий і знову одягніть його. Для зігріву робіть будь-які фізичні вправи. По можливості прикладіть до тіла теплий предмет, гарячу грілку, пляшки із теплою водою. Якщо є можливість, випийте щось тепле. Пам'ятайте, дотримання елементарних правил безпечної поведінки допоможе зберегти своє життя і життя людей, які перебувають поруч.